Проходьте, закривайте двері. Но я прошу прощения, если вам разрешили съемку, это не значит, что вам надо сесть за мой судейский стол. Вот сюда, пожалуйста. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» на ухвалу Господарського суду міста Києва 17.02.16 року у справі 910/25 024/16 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «АРСЕНАЛ ФІНАНС» до публічного акціонерного товариства «Дельта Банк» в особі уповноваженої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб на здійснення тимчасової адміністрації ПАТ «Дельта Банк» про визнання права кредитора за кредитними договорами та зобов'язання вчинити дії. Судове засідання з'явилися представники обох сторон, так я зрозуміла. І представник уповноваженої особи, і представник банка, ще я чую, є все. Так, АРСЕНАЛ ФІНАНС теж є. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів у складі Пашкіна, Баранець, Сітайла. Від банку надійшла заява про відвід колегії суддів Київського апеляційного господарського суду. АТ «Банк Дельта Банк» вважає судді колегії Київського апеляційного господарського суду Пашкіна, Баранець, Сітайло може упереджено ставитися до апелянта, пропустили під час розгляду справи з огляду на наступне. Ознайомлена сторона інша з заявою про відвід. Хто у нас представляє АРСЕНАЛ ФІНАНС?
Клінтон Олегович дію на підставі довіреності.
Ви ознайомлені з цією заявою?
Ну, зараз від вас почув.
Ну, з нами. Да? Ну, оголошувати її три листа. Якщо ви хочете, я можу оголосити, що у зв'язку з тим, що ми брали участь у розгляді інших справ, вони вважають, що суд може бути зацікавлений у цьому.
Думаю, смисла немає. Відвід і відвід.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Так, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Я заперечую, вважаю, що відповідає
Заперечуєте. Добре, залишаємося в нарадчій кімнаті. Зачекайте, будь ласка, в коридорі, суд залишається в нарадчій кімнаті. Судова колегія, розглянувши заяву про відвід колегії суддів Київського апеляційного господарського суду, яка надійшла від представника АТ «Дельта Банк» за довіреністю, прийшла до висновку, що заява про відвід колегії суддів задоволенню не підлягає, але заява колегії суддів господарського суду, головуючий суддя Пашкіна, Баранець, Сітайла про самовідвід у розгляді цієї справи ми задовольняємо. Тому справа передається іншим суддям на інше вирішення. Дякуємо.
Дякую.
Банку.
Дякуємо хоч за це.
Все, дякую, судове засідання закінчено.
Да.